В гості до рятувальників вихованці Нововолинського ліцею номер 4 завітали у п'яту державну пожежно-рятувальну частину. На початку екскурсії рятувальники нагадали дітям правила пожежної безпеки у побуті, розповіли про виникнення пожеж через необережне поводження із вогнем. Також вогнеборці розповіли, як себе поводити при виникненні надзвичайної ситуації, та нагадали школярам номери екстрених служб.
Перш за все, дітям розповіли про правила пожежної безпеки, правила під час зимового періоду та дії при виявленні вибухонебезпечних предметів. Також дітям показали пожежні автомобілі та пожежники розповіли про обладнання, яким оснащені ці автомобілі, і обладнання, яким вони користуються у своїй повсякденній діяльності.
З великою радістю діти розглядали пожежний автомобіль як зовні, так і зсередини, та його спорядження, робили пам'ятні фото.
Я був в пожежній частині, побачив багато цікавого, які машини виїжджають там, ну що вони роблять. Мені сподобалась пожарка така велика, я видно, як виїхав тата бус такий великий.
Маленькі гості з цікавістю слухали поради рятувальників і пообіцяли завжди їх дотримуватись. Такі зустрічі обов'язково запам'ятаються школярам та сформують для них необхідні правила безпеки життєдіяльності.